Поговоримо про ситуацію в Херсоні, адже потерпає область, де окупована, зокрема, і саме місто. Обстрілюють і Червоний Хрест, приміщення, і приміщення медичні, і квартири. Сьогодні окупанти обстрілюють, зокрема, безпосередньо самий Херсон. Лише за минулу добу, протягом минулої доби цей регіон російські війська атакували дев'яносто разів. Зокрема, влучили в Херсоні в приміщення, в якому працювали співробітники Червоного Хреста, як я зазначив. Ворожий снаряд точково прилетів у кабінет голови місії в області. На щастя, його в той момент на місці не було. Ну а співробітники вчасно встигли заховатися в укритті. Однак приміщення постраждало настільки, що зараз волонтери змушені просто з нього приїжджати. Більше подробиць знає наша колега, кореспондент Наталія Якобсон. Вона з нами вже наживо з Херсону. Наталія, вітаємо. Що відомо в подробицях на даний момент?
Вітаю, колеги. Отже, відомо, що мінометний снаряд прилетів сюди вчора близько шістнадцятої години. В результаті вибуху була пошкоджена газова труба, і саме через витік газу тут ще й сталася пожежа, в результаті якої вигоріли аж десять квартир. Варто зазначити, що офіс місії в Херсоні перебуває в житловій багатоповерхівці, але, на щастя, люди не постраждали, тому що більшість з них з цього будинку вже виїхали. Тут взагалі часті прильоти і дуже небезпечно перебувати. Ну а сама місія в цей день, співробітники її були вихідними, на місці тільки чергова група працювала, але, як ви вже зазначили, вони встигли сховатися в укриття. Найбільше подробиць давайте послухаємо в наступній прямій мові.
Ми сиділи хвилин за п'ять до прильоту. І коли гупнуло, почули вибух потужний, нас відкинуло, ну, ударною хвилею. Виглянув в коридор, вийшов, бачу полум'я, тобто газотруба була перебита, полум'я йшло в кабінет, горіло все. Ну, почали гасити пожежу, пику обпалило, трошки обсмалило.
Через обстріл та пожежу, яка сталася внаслідок нього, частина обладнання, оргтехніка і гуманітарна допомога постраждали або вигоріли вщент, або перебувають у такому стані, що відновленню просто не підлягають. Зараз співробітники Червоного Хреста все це вантажать та вивозять звідси в більш безпечне місце. Пропоную далі пряму мову.
Втрачена оргтехніка, втрачені меблі. А тепер приміщення потребує ремонту, винесене все, вікна винесене, був тут пожар і е, постраждала, крім меблів і оргтехніки, постраждала документація. Будемо намагатися все відновлювати.
Хочу додати, що п'ятнадцятого грудня тут вже був мінометний обстріл, і прямо на цьому місці загинула співробітниця Червоного Хреста, а також випадкова жінка-перехожа. І тому з метою безпеки співробітники місії вирішили підшуковувати у більш безпечному місці нове приміщення. Зараз вони саме цим і займаються. Колеги, на цьому вся інформація, якою володію. Слово вам.
Що ж, дякуємо за роботу і стежимо за ситуацією в Херсоні і в області. З нами на зв'язку була Наталія Якобсон, розповіла про обстріли Херсона. Далі до інших регіонів.